Друзі, всім привіт! Ви знаєте, що в Україні популярні із сиром пироги, і один із таких пирогів ми приготуємо. Приготуємо слоїстий пиріг з бюджетного тіста. Він буде без дріжджів, без розпушувача, але буде дуже-дуже смачний. Але перед цим, як місити тісто, я хочу подякувати всім за небайдужність, за підтримку. Разом з вами ми вже зібрали трішечки більше третини на пташку для наших Збройних сил, для Кості Одесита та його побратимів. І приступаємо замішувати тісто. Я беру склянку на 250 мл і відмірюю 4 склянки борошна пшеничного вищого гатунку. Борошно, як зазвичай, ми просіяли, і воно було при кімнатній температурі. Тоді воно краще тянеться. Одна скляночка, дві скляночки. Бачите, я не уплотняю. Три. Скільки набралося, стільки й буде. Та 4. І тепер будемо відміряти цією ж склянкою воду. Воду буду брати кімнатної температури, можна злегка теплу. І тепер розбавимо сіль, розведемо. Так як в мене сіль крупна, щоб тісто не рвалося, ми його розведемо в воді. Сіль. Ось так добре перемішаю. Роблю ось таку ямочку, наливаю водичку та замішую тісто. Збираємо борошно докупи. І як ми його зібрали виделкою, наливаємо в руку олії та замішуємо тісто. Олії я взяла десь ложки 2-3. Тісто замішуємо туге, не м'яке, а таке, щоб воно було тверденьке. Краще замісити його твердо, а потім дати йому відпочити. На таку кількість тіста в мене пішло 280 мл води. У вас може піти на мілілітрів 20 більше або менше. Коли ми вже все тісто зібрали, миска в нас залишилась чистенька, відкладаємо її в сторону. Зовсім трішечки я присиплю борошном і вимішу хвилинки 2-3, потрібно дуже добре вимісити наше тісто.
І через 3 хвилинки ми дамо тісту відпочити. Ми його добре місили, воно попрацювало і відправляємо його на відпочинок. Капну трішечки олії, щоб тісто не приставало. Цю ж саму миску зверху трішечки так змастимо, щоб не обсихало. І нехай відпочиває, а ми за цей час підготуємо начинку. Для начинки я взяла 700 грамів кисломолочного сиру, додаю сюди 2 яйця. У мене яйця невеличкі, тому 2, можна одне зекономити. 1 столову ложку або 2 чайні ложки, бачите, столова ложка у мене під ніж без гірки, або 2 чайні ложки солі. І це все добре перемішаємо. От і вся начинка. Можна також додати зеленої цибулі або зелень кропу за бажанням. Я буду тільки сир та яйця. З начинкою ми впорались швидко, і нам потрібно зачекати, щоб тісто відпочило хоча б хвилин 30. Через 30 хвилин тісто відпочило, воно набуло гладкої структури. Ми його злегка ще ось так підмісимо. Воно, бачите, навіть не пристає вже до столу. І поділимо його на кілька частин. Залежить від такого, ну, залежить від вашого дека, якого діаметра ваше деко, на стільки частин і діліть. І, як зазвичай, формуємо кульки. І поки тісто відпочине хвилин 5, ми за цей час в мікрохвильовці розтопимо 60 грамів вершкового масла та поєднаємо 60 мл олії та 60 грамів розтопленого вершкового масла. Перемішуємо олію з маслом, відкладаємо в сторону і вже можемо розкатувати наші кульки тіста. Розкатую приблизно діаметром сантиметрів 20. Змащуємо дно тарілки жиром, складаємо наш коржик, змащуємо і так будемо складати в стопку всі наші коржики, все наше тісто.
Ось і останній шматочок тіста. Змащуємо та даємо відпочити хвилин 5-7. Сумішшю масел змащуємо нашу форму, або ж можна тільки вершковим маслом змастити, або сумішю, яку ми підготовили, і приступаємо розкатувати наші коржики тіста. Перевертаємо, адже самий нижній відпочив більше всього. Розтягуємо або скалкою, або руками. Це вже як вам зручно, до такого тонесенького стану. Половину коржа змащуємо маслом, потім складаємо його вдвоє. Начинку або поділіть на 12 частин, скільки у вас коржів, або із нашої кількості сиру виходить одна ось така щедра столова ложка сиру на один корж тіста. На одну половину я викладаю сир, а іншу половину, щоб тісто у нас було слоїсте, також змастимо ще трішечки маслом, щоб тісто не злипалося. І тепер складаємо ось так кульочком, завертаємо ще один раз, тут ось так прижимаємо. З цієї сторони беремо знову ж таки тісто і викладаємо це все на деко, швом вниз, щоб шов був під низом. І так робимо всі наші шматочки тіста. Якщо важко так розтягувати, можна за допомогою скалки також розкатати до тоненького стану. Скалкою вийшло не хуже. Також змащуємо половину нашого коржа, складаємо вдвоє, завертаємо і першу, ось так як завертаємо, прижимаємо пальчиками, щоб начинка не виходила, не витікала. І завертаємо швом донизу і на форму. Ну і ось останній коржик, він же відпочив більше всього, краще тянеться. Викладаємо на одну половинку, вже останню можна трішечки побільше. <laughs> І майже не залишилось, друзі.
А поміститься?
Буде нашим котикам.
На пательні.
Якраз впритик. У мене деко розміром 32 сантиметри. І в мене поміщаються 12 ось таких коржиків. Так що розраховуйте, якщо у вас деко поменше, можна зробити менші пропорції. Все упаковуємо в деко. Духовочку я заздалегідь включила розігріватись до 200 градусів. І у мене тут також ось, зараз я витру стіл, залишок масла я також виливаю сюди. Цей пиріг повинен бути жирненький, він тоді буде смачний. Ось так змащуємо зверху залишками масла. І в мене ось тут, бачите, одне яйце і 2 столових ложки сметани. Я перемішую добре і цією сумішю можна також навіть дрібку солі підсолити трішечки. І залью цією сумішю наш пиріг. Розрівнюємо ось так нашу заливочку, щоб вона потрапила на кожний шматочок тіста. І якщо є бажання, можна посипати кунжутом або тміном, або гарбузовим насінням. Якщо нема бажання, і так буде добре. Все відправляємо в духовку розігріту до 200 градусів. Ну ось, друзі, наша красуня спеклася, випікалась близько 50 хвилин, трішечки менше однієї години. Зараз трішечки охолоне, бачите, вона ще кипить, парує, і ми скуштуємо. Чим добрий цей пиріг, що його не обов'язково різати. От він відділяється на шматочки. Подивіться, шматочок Івану Афанасьовичу, шматочок мені. Пиріг дуже слоїстий. Подивіться, як він, бачите? От покажи, Ваня, як він хрустить, бачите? Тому що він перемащений. Його добре куштувати зі сметанкою. Він смачний просто так з чаєм або навіть з кавою. Зараз скуштуємо. Я розріжу, тому що ще він гаряченький ще. Куштую. Ой, який смачний. Вот, друзі, це дуже смачно. Приготуйте обов'язково. Начинка може бути будь-яка. Може бути м'ясо, можуть бути яблука, капуста квашена або ж свіжа, картопля або сирова натерта на терці, або пюрешка, або зелень з яйцями, все що завгодно.
Приготуйте обов'язково, не пожалкуєте. І ще раз нагадую, що ми збираємо хлопцям на дрона, залишилось ще трішечки більше половини, і ми знаємо, що кожний день наближає нас до перемоги. Кожна копійчина врятує чиєсь життя або здоров'я наших хлопців на фронті. Тому, якщо ви користуєтесь, вчора писали нам, що не можуть знайти, як поповнити рахунок. Тому дивіться, вчорашній наш ролик,
Який служить в 71-й бригаді.
зупинили його. Далі під відео є написано «Більше». Нажимаємо на «Більше». І тут появляється посилання або на банку, або номер картки. Ви просто нажимаєте, тут все прозоро. Якщо ви нажмете посилання на банку, там уже видно, скільки, яке поповнення, кожен може контролювати. Тільки банка наповниться, ми відразу ж припиняємо збір і купуємо хлопцям дрон. І це будуть їхні очі, і їм це дуже-дуже допоможе. Всім бажаємо якнайшвидшої перемоги, мирного неба над головою і бережіть себе, і бережімо наших хлопців. Слава нашим Збройним силам!